Вітаю вас на каналі KVERB, офіційного партнера Nargesa в Україні. Сьогодні ми оглядаємо NARGESA MC 550, профілезгинальний верстат з ЧПК. Коротко про головне. Максимальний розмір круглої труби 76 мм, діаметр вала 65 мм, потужність 1,5 кВт. NARGESA MC 550 – це європейська якість, доступна в Україні. Конструкція цього станка – це взірець міцності. Якщо порівняти вагу MC 550 з аналогами, різниця очевидна. Корпус виготовлено з листової сталі, а в рух його приводить потужний редуктор із плоскими шестернями. Тут немає ланцюгів чи слабких вузлів, це машина для цілодобової роботи. Завдяки технології 4.0 завод-виробник може дистанційно підключатися до станка. Це дозволяє виконувати оновлення програмного забезпечення та діагностику системи без необхідності фізичної присутності сервісного інженера. Окремої уваги заслуговує новий екорежим. Інженери Nargesa врахували важливість енергозбереження. Система автоматично відключає живлення електронних частин під час простою. А щоб відновити роботу, оператору достатньо натиснути лише одну кнопку. Важлива перевага для вашого цеху – універсальність розміщення. MC 550 працює як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Це ідеальне рішення, коли потрібно гнути деталі великого діаметра або коли висота приміщення обмежена. Система з трьох приводних роликів гарантує швидке виконання задач та чистий гин без пошкоджень поверхні. Асиметричне розміщення валів дозволяє економити матеріал, згинаючи профіль майже до кінця, і отримувати менші радіуси порівняно з пірамідальними аналогами. Мобільність також продумана до дрібниць. Станок має монофазне підключення та спеціальні отвори в корпусі для транспортування. Ви можете легко завантажити його і відвести безпосередньо на об'єкт до клієнта.